Який шлях проходить книга до читача в бібліотеці? Прослідкуємо його на прикладі книги Уласа Самчука «На краю часу». Є кілька джерел надходжень книг в бібліотеку. Обов'язковий примірник від видавництв, подаровані, придбані в книжковому магазині. У відділі комплектування фондів після звірки з супровідними документами на кожну книгу проставляється ціна, підраховується кількість примірників і загальна вартість. На партію документів складається акт. Партія книг реєструється в книзі сумарного обліку. На книзі проставляється штемпель з назвою бібліотеки на звороті титульного аркуша та на сімнадцятій сторінці, а також формат та інвентарний номер на титульному листі. Всі нові надходження записуються в інвентарну книгу, створюється запис в електронній базі комплектатор. Партія книг передається у відділ обробки літератури і організації каталогів. Після звірки на дублетність робиться бібліографічний запис на документ в електронному каталозі. Бібліографічний запис включає бібліографічний опис, індекс У Д К, ключові слова, предметні та географічні рубрики, персоналії. Тобто на основі У Д К та інформаційно-пошукового тезаурусу проходить наукова обробка документів. На кожну книгу роздруковується комплект карток. Наступає етап технічної обробки книги. Клеяться книжкові кишеньки, на обкладинці та титульному листі зверху пишуться індекси У Д К, а на звороті обкладинки – формат та інвентарний номер книги. Оформляються індикатори та карточки для топографічного каталогу. Після проходження наукової та технічної обробки партія книг готова для передачі в інші структурні підрозділи бібліотеки. На цьому етапі дуже важливо правильно розподілити книги, адже кожен документ в бібліотеці має своє певне місце відповідно до специфіки роботи відділів бібліотеки. Картки з бібліографічними записами на книги розподіляються і відповідно розставляються в каталоги: генеральний алфавітний, алфавітний читацький та систематичний. Для популяризації нових надходжень у бібліотеці проводяться дні інформації. У відділах створені постійно діючі книжкові виставки нових надходжень. Пройшовши усі етапи, кожна книга займає своє почесне місце на книжковій полиці.